Україна може розпочати мирні перемовини із Росією після того, як за підсумками мирного саміту у Швейцарії країни сформують коаліцію, які розділятимуть одні принципи і підходи. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. За словами міністра закордонних справ, понад 200 раундів переговорів із Москвою, починаючи з 2014 року, призвели до повномасштабного вторгнення. Тому спершу необхідно сформувати коаліцію країн, яка розділить принципи Києва. Ще раз Кулеба зазначив, що з 2014 року, коли Росія розпочала війну проти України, Київ провів 200 раундів перемовин із Москвою, які нічим не закінчилися і призвели до повномасштабного вторгнення. Далі цитата. Тому ми знаємо, що немає сенсу саджати Росію за стіл переговорів, якщо ви не можете гарантувати, що вона діятиме сумлінно. Є тільки два способи привести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – це успіх на полі бою, а другий – створення коаліції країн, які поділяють одні й ті самі принципи та підходи, пояснив Кулеба. Саме з цієї причини, за словами Кулеби, участь Росії у даному саміті неможлива, оскільки основна його мета – утворення коаліції країн, які будуть розділяти ті самі принципи та підходи, і розробку подальших майбутньому кроків. Однак після цього переговори з Росією можуть початися. Після цього може відбутися спілкування з Росією, і вона може стати частиною переговорів. Тому що ви маєте рацію, врешті-решт не можна покласти край війні без обох сторін, зазначає Кулеба. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитесь. Підтримуйте наш YouTube канал своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося в наступних відео.